Власне, тему Ізраїлю продовжимо далі. Запрошуємо Йосифа Зісельса, громадський діяч і дисидент, співпрезидент Асоціації єврейських організацій і общин, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Йосифе, вітаємо вас. Раді бачити.
Вітаю.
Добрий день.
Доброго дня, пане Йосипе. Ви написали буквально три дні тому, звернулися, ще два дні тому звернулися і до ізраїльського суспільства громадянського, і до президента, і до прем'єр-міністра цієї країни з відкритим листом від єврейської громади України із закликом, ну, стати на сторону світла в цій боротьбі України за свою незалежність і свободу. Ну, ви там написали, що ви, що єврейська громада, як і громади інших національностей в Україні, зазнають однакових зараз страждань і однакових загроз з боку Росії. І тому, ну, Ізраїль має допомогти. Допомога є вже, але вона має бути посилена. Будь ласка, чи є якась реакція громадянського суспільства ізраїльського, урядових структур, можливо, єврейських громадських організацій в Україні і в Ізраїлі, і в світі загалом на це звернення? Як зараз може змінитися ставлення офіційного Ізраїлю до конфлікту в Україні? Прошу.
Да, значить, я сказав, що ми звернулися не випадково до громадянського суспільства Ізраїля, бо ми знаємо, що Ізраїль як демократична країна залежить від думки і тиску свого громадянського суспільства. І дуже часто громадянське суспільство, яке об'єднується якоюсь ідеєю, проводить таку соціальну мобілізацію і добивається те, що воно хоче. От ви запитали, яка реакція з боку громадянського суспільства, вона є. Ми бачимо чисельні дуже підтримку від ізраїльського громадянського суспільства. Це означає, що ця ідея знаходить відгук у цьому суспільстві, яке і так допомагає Україні тим, чим може. Нам важлива допомога від саме від держави. Наступний аспект. Ми звертаємося не як президент, не як якийсь уряд. Ми звертаємося всередині єврейської родини. Ми звертаємося до своїх друзів, до своїх родичів, до своїх братів, як ми написали. Це внутрішня розмова єврей, єврейської спільноти, яка знаходиться в різних країнах. І тому ми допускаємо більш різкі висловлювання, ніж у дипломатичній мові. Бо всередині родини можна і гримнути.
Да. Це друге. По-третє, ми насправді дуже добре розуміємо ситуацію, в яку потрапив Ізраїль. Її не можна порівняти з жодною країною, ані в Європі, ані на інших континентах. Ізраїль воює з арабським світом вже сімдесят п'ять років. Безперервно. Війна, війна може бути більш гаряча, або тепліше, або холодніше, але вона йде весь час. Теракти продовжуються постійно. Ізраїль передусім зацікавлений збереженням своїх національних інтересів більше, ніж інші країни, які не потерпають від війни, такої перманентної війни стільки років. І це треба дуже важливо зазначити це, що ми не можемо вимагати від Ізраїлю те, що можемо вимагати від інших країн. Наприклад, Угорщина, яка з наші сусіди, не дає нам і десятої частини того, що дає Ізраїль. Але чомусь про Угорщину не говорять багато, а про Ізраїль досить багато говорять. Далі. У Ізраїля є певні домовленості з Росією, які стосуються безпеки Ізраїля і його громадян, і його солдатів. Справа в тому, що іранська зброя, яка поступає до терористів на кордон Ізраїлю і приміняється в Ізраїлі, проходить через Сирію. І ще попередній прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу домовився з Путіним, вдаючись до інколи не дуже, наприклад, там, правильних позицій, але оскільки це обумовлено національними інтересами Ізраїлю, йому це багато хто прощає всередині Ізраїлю, бо йдеться про виживання, насправді. Так ось, він домовився, що Ізраїль може атакувати іранську зброю на території Сирії, коли вона там або виготовляється, або проходить ешелонами, і він це робить постійно. Тижня не проходить, щоб не було атаки з повітря іранської авіації по таких ешелонах зброї або по місцях складування цієї зброї, зокрема і цих дронів, про які йдеться зараз, які є проблемою для України. Це також треба враховувати. Ізраїль просто виконує свої зобов'язання, бо Росія не порушує своїх зобов'язань. Ізраїль, зараз Росія дуже критикує Ізраїль, бо вона розраховувала, що завдяки цій домовленості вона зможе використовувати Ізраїль проти України. Але Ізраїль є частина демократичного світу. Він ніколи не піде проти інших демократичних країн, які підтримують Україну. І розчарував, розочарувавшись в Ізраїлі, Росія обрала собі іншого союзника на Близькому Сході, це Іран, це терористичне угрупування палестинське, і Хамас, і Хізбалла, і поставила на цю карту.
Пане Йосифе.
Таким чином, це питання часу, коли Ізраїль буде більше допомагати Україні. Ми його до цього підштовхуємо. Бо першого числа в Ізраїлі парламентські вибори, і вперше ця тема звучить в ізраїльській пресі. Наш, наш лист, якщо він ще офіційно, хоч він ще не потрапив до уряду, він потрапив тільки до громадянського суспільства Ізраїлю. Він вже опублікований і в російськомовній пресі Ізраїля, і в англомовній пресі Ізраїля. Тобто він працює на громадянське суспільство перед виборами. І навіть Нетаньягу, який домовлявся з Росією про це бомбардування на території Сирії, вже тепер каже, що якщо він прийде до влади з августом, то він розгляне питання надання Україні зброї.
А який ефект від нього має бути?
Ну, розгляне не значить дасть.
Ну так.
Останнє – це те, що ми повинні усвідомити, що це конфлікт не просто Росії і України. Бо навколо України об'єдналася більшість демократичних країн світу. Навколо Росії об'єдналися країни-ізгої, антидемократичні. Північна Корея, Китай, Іран тепер, там ще хтось, ось ці терористичні організації, Талібан. Тобто ми бачимо, що світ розділяється вперше у, у війні такого масштабу, можна сказати, у Третій світовій війні, світ об'єднується по принципу цінностей. Демократичні цінності проти антидемократичних цінностей. І ось це важливо усвідомити і проаналізувати, які наслідки можуть бути саме у такого конфлікту, бо досі в історії людства такого розділення не було.
Пане Йосифе, ну на, на завершення от запитання від Анни Валевської.
А що ви очікуєте, якої реакції?
Чого ви очікуєте, яку дію саме, яку реакцію, так, на, на цей, на цей лист?
Як суспільство на владу може вплинути там в Ізраїлі?
І скажу, що ну, багато політологів і військових експертів кажуть про те, що, імовірно, у платою за ці дрони іранські від Росії була, можуть бути навіть не гроші, а ядерні технології і військового е, призначення, які Іран може отримати у відповідь в результаті цієї колаборації. Це вже загроза, ну, не лише напряму для держави Ізраїль, але й для, ну, решти цивілізованого світу, адже ну, керівництво Ірану, скажімо так, є під санкціями тривалий час, і те, що зараз відбувається в цій країні, попрання прав людей, масові акції протесту проти свавілля влади, проти приниження прав певної частини жінок, частини населення цієї країни, ну, очевидно, може підштовхнути керівництво цієї країни до певних не зовсім логічних і адекватних дій у відповідь на цю всю обструкцію світову.
Прошу, вам слово.
Ну, це, це догадки. Ніякого підтвердження цьому нема. Щоб ви знали, уся ядерна зброя, яка існує в світі, її джерело – це Сполучені Штати. Саме там було винайдено ядерну зброю. Далі почалися крадення секретів. Совєтський Союз отримав, вкравши певні секрети Сполучених Штатів, допомогло йому наприкінці сорокових років отримати ядерну зброю. Північна Корея отримала від Совєтського Союзу, Китай отримав від Совєтського Союзу. Таким чином і в Пакистан, і в Індію ядерна зброя попала з самого того джерела. Ось в чому проблема. Тому ми не можемо контролювати розповсюдження ядерної зброї, для цього є міжнародні інституції, і нам нема що обговорювати, чи віддасть Росія ядерну зброю Ірану, чи не віддасть. Бо насправді іранський режим ідеологічно, він ворог Росії. Що можуть бути якісь торгові операції, які в цьому зацікавлені обидві сторони, таким чином Іран, на мій погляд, може використати цю ядерну зброю, яка в нього буде, і проти Росії. Далі. Ізраїль, наскільки я розумію Ізраїль, я добре знаю ізраїльську ситуацію, не дуже боїться цієї зброї. Він впевнений, що йому вдасться зруйнувати ці заводи, ці джерела, які будуть народжувати цю ядерну зброю на території Ірану, до того, як вона може бути примінена. І при цьому він керується тільки своїми власними національними інтересами. Бо дійсно ця зброя передусім загрожує Ізраїлю.
Пане Йосифе, яких конкретних дій у відповідь ви очікуєте як реакцію на ваш лист? Будь ласка.
Ну, вже нібито, якщо вірити пресі, а я їй мало вірю, то передана вже інформація про ці іранські дрони від Ізраїлю Україні. Це допомагає більш ефективно їх збивати. Коли ми побачимо на порядок зменшення атак дронами, можливо, ми тоді вирішимо, що щось вплинуло на Ізраїль і міжнародний тиск, і, зокрема, наш скромний лист, який був спрямований всередині єврейської родини до керівництва Ізраїлю і до громадянського суспільства. Я ж кажу, я вірю тільки вчинкам. Буде допомога, це вплине на цей аспект війни. Це не вирішить проблему війни, це не принесе нам мир, але нам буде легше боронитися від цих дронів.
Дякуємо. Йосиф Зісельс був на прямому зв'язку зі студією, громадський діяч, дисидент, співпрезидент Асоціації єврейських організацій і общин, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Дякуємо за включення.